Всім привіт! Мене звати Катя, я з команди Solid Rock, і я хотіла би поділитися дуже класним лайфхаком для вашої клубної зустрічі з підлітками. Всі ми знаємо, що після кожних якихось спорів або ігор завжди настає питання, хто ж виграв. І зазвичай це вирішують чувачі або якимись такими смішними іграми, але ми придумали ще одну альтернативу, яка називається дивоглядки. Тобто після кожного конкурсу або коли не зрозуміло, хто виграв, або хто крутіший, хто класніший, можна це все вирішити дивоглядками. Дві людини стають поруч одна напроти одної і дивляться один одному в очі, поки хтось не заплющить їх. І саме ця гра, вона також розбавляє обстановку, коли хтось там вболіває за одну людину, хтось за іншу. І це такий момент, коли не зрозуміло, хто може виграти, бо треба просто тримати свої очі на поготові. Тож це такий класний лайфхак для того, щоб також розрядити обстановку або після кожного конкурсу. Це можна використовувати як і окремий конкурс, а можна використовувати просто як розрядку.